Запис неідентифікованого пацієнта на веб-порталі Doctor Eleks створюють, коли потрібно створити медичний запис для неідентифікованого пацієнта. Для початку роботи увійдіть на портал Doctor Eleks. Для створення неідентифікованого пацієнта обов'язковою є одна з умов. На момент виписки зі стаціонарного лікування пацієнт залишається непритомним або у стані амнезії. Пацієнт є новонародженою дитиною без свідоцтва про народження. До моменту виписки пацієнт не має документів через їх втрату. Зафіксована смерть неідентифікованого пацієнта. Щоб створити заявку на створення неідентифікованого пацієнта, на лівій панелі клацніть «Неідентифіковані пацієнти». У секції «Профіль користувача» клацніть «Новий неідентифікований пацієнт». Перегляньте інформацію у вікні інформування та клацніть ОК. У вікні «Новий неідентифікований пацієнт» виберіть причину звернення та заповніть поля, які з'явилися. Заповніть відому інформацію про пацієнта. Оберіть стать та заповніть інформацію про контактну особу. Якщо пацієнтом є дитина, ця секція обов'язкова для заповнення. Збережіть введені дані. Перевірте, чи з'явився запис на сторінці «Неідентифіковані пацієнти» у статусі «Без статусу». Щоб активувати заявку, біля запису клацніть «Дії Відправити на Ц К». Статус заявки активний. Довідку неідентифікованого пацієнта можна роздрукувати або завантажити. Вона містить штрих-код-ідентифікатор, потрібний для пошуку пацієнта в системі та є необхідною для його переведення в інший заклад. Щоб отримати довідку неідентифікованого пацієнта, навпроти необхідного запису клацніть «Дії. Довідка». У вікні «Інформаційна довідка» виконайте потрібну дію. Щоб завантажити довідку у вигляді сторінки, клацніть «Завантажити довідку». Сторінка відображена на панелі завантажень браузера. Щоб роздрукувати довідку, клацніть відповідну кнопку. У довідці ідентифікатор пацієнта відображається під штрих-кодом. Пошук неідентифікованого пацієнта здійснюється за цим ідентифікатором. Щоб шукати неідентифікованого пацієнта, у секції «Профіль користувача» клацніть «Пошук неідентифікованого пацієнта на Ц К». У новому вікні введіть ідентифікатор пацієнта або відскануйте штрих-код з довідки неідентифікованого пацієнта та клацніть «Завантажити». У повідомленні про статус пошуку неідентифікованого пацієнта клацніть ОК.
Запис пацієнта відображений на екрані «Неідентифіковані пацієнти». Заявку у статусі «Активна» та без статусу можна редагувати. Для цього навпроти запису, який потрібно редагувати, клацніть «Дії. Редагувати». У вікні інформування клацніть ОК та внесіть потрібні зміни. Клацніть «Оновити». Заявку відредаговано. Видалити можна тільки непідписану заявку без статусу. Щоб видалити заявку, навпроти потрібної заявки клацніть «Дії. Видалити». У вікні підтвердження клацніть ОК. Заявку видалено. Після реєстрації неідентифікованого пацієнта для нього можна створювати медичні записи та вести медичну документацію. Щоб створити взаємодію типу «Альтернативна ідентифікація», навпроти запису необхідного пацієнта клацніть «Дії. Медичні записи». Перейдіть на панель взаємодії і біля «Нова взаємодія» клацніть «Плюс». У новому вікні в переліку епізодів пацієнта клацніть епізод, у межах якого необхідно створити взаємодію. Якщо потрібний епізод відсутній, клацніть «Створити новий епізод». Новий епізод буде автоматично названо так, як діагноз, обраний під час заповнення полів на екрані створення взаємодії. У новому вікні в секції «Створення взаємодії» у полі «Клас» виберіть клас медичної допомоги. У полі «Тип» виберіть «Альтернативна ідентифікація пацієнта». Перегляньте і, якщо потрібно, відредагуйте інші поля. У секції «Направлення взаємодії» оберіть потрібний тип направлення. Якщо обираєте паперове або електронне направлення, клацніть «Додати» чи «Обрати направлення» та заповніть вікно, що відкрилось, або оберіть електронне направлення з переліку. Якщо направлення немає, оберіть самозвернення. Щоб зареєструвати причину звернення пацієнта, біля причини звернення клацніть плюс і в новому вікні навпроти актуальних причин поставте прапорці. Щоб шукати причину звернення за назвою або кодом, у полі «Код. Назва» введіть необхідну назву або код та клацніть «Пошук». Збережіть дані. Причину звернення відображено на екрані створення взаємодії. Щоб редагувати причину звернення навпроти потрібної причини, клацніть «Редагувати». У новому вікні в полі «Опис» додайте коментар, а потім клацніть «Зберегти». Щоб видалити причину звернення навпроти необхідної причини, клацніть «Видалити», а потім у вікні підтвердження клацніть ОК. Щоб зареєструвати діагноз, біля «Діагноз» клацніть плюс. У новому вікні виберіть потрібний діагноз та клацніть «Зберегти». Щоб шукати діагноз, у полі «Шукати» введіть необхідну назву або код.
У новому вікні у секції «Реєстрація діагнозу» дані заповнюються автоматично. Їх можна редагувати. Якщо потрібно, у полі «Опис діагнозу» додайте коментар, а потім клацніть «Зберегти». Додати або змінити створений діагноз можна, клацнувши відповідну кнопку. Щоб редагувати діагноз, у секції «Діагноз» клацніть «Редагувати» та внесіть зміни. Щоб видалити діагноз, у секції «Діагноз» клацніть «Видалити» і у вікні підтвердження клацніть ОК. Щоб вказати послуги, надані пацієнту під час лікування, біля «Дія» клацніть плюс. У вікні переліку дій виберіть необхідну дозволену дію чи послугу. Або у полі пошуку введіть код або назву дії та клацніть «Пошук». Вибрати дію можна лише з позначкою «Дозволено». Щоб додати дії, клацніть «Додати обрані». Вибрана дія буде відображатись на панелі «Дія». Ви можете редагувати або видалити її, клацнувши відповідну кнопку. Щоб зареєструвати дані обстеження пацієнта за різними категоріями, біля обстеження клацніть плюс. Оскільки вибрано тип взаємодії «Альтернативна ідентифікація пацієнта», обов'язково заповніть поля «Стать», «Зріст» і «Вага пацієнта». Після того, як вказали один із обов'язкових критеріїв, клацніть «Зберегти», після чого клацніть плюс біля обстеження та введіть дані наступного обов'язкового критерію. Повторіть дію з усіма обов'язковими критеріями. У випадку неідентифікованого новонародженого заповніть поле «Вага дитини». Ви можете редагувати або видалити обстеження, клацнувши відповідні кнопки. Якщо вибрано клас взаємодії «Стаціонарна медична допомога», зареєструйте дані по госпіталізації пацієнта. Для цього біля «Госпіталізація» клацніть плюс. У вікні «Блок даних по госпіталізації» вкажіть необхідні значення та клацніть «Зберегти». Щоб редагувати або видалити дані по госпіталізації, клацніть відповідну кнопку. Якщо потрібно, у полі «Призначення та рекомендації» внесіть опис курсу лікування. Збережіть та підпишіть створену взаємодію, клацнувши «Зберегти та підписати». У вікні «Накладання цифрового підпису на взаємодію» введіть свій цифровий ключ та клацніть «Підписати». Взаємодію збережено та підписано. Підписана взаємодія відображається на вкладці «Медичні записи» на панелі взаємодії зі статусом «Завершено». Дякуємо, що обрали медичну інформаційну систему Doctor Eleks.